двадцять п'ятого вересня минулого року третя особа в Америці, спікер Палати представників, надіслав таке послання, адресоване особисто Зеленському. Наводжу лист із незначними скороченнями. Шановний президенте Зеленський, я вимагаю, щоб ви негайно звільнили посла Маркарову. Як ви самі зазначили, українці намагаються не бути втягнутими у внутрішньоамериканську політичну боротьбу і не впливати на вибори громадян Сполучених Штатів. Очевидно, що ця мета була порушена цього тижня, коли посол Маркарова організувала захід, під час якого ви відвідали американське виробниче військове підприємство. Цей необдуманий і різкий крок свідомо поляризував наші відносини і призвів до повної втрати довіри з боку республіканців до здатності посла Маркарової об'єктивно й ефективно виконувати свої дипломатичні функції в нашій країні. Вона повинна бути негайно відкликана зі своєї посади. Підтримка припинення війни Росії проти України залишається двопартійною, але наші відносини безпідставно опиняються під загрозою через невиправдані висловлювання пані Маркарової. Засоби масової інформації цілеспрямовано критикують провідних кандидатів від республіканців на президентських виборах через офіційних представників вашого уряду. Тут багато чого потрібно розібрати. По-перше, це безпрецедентно. За всю історію американської держави ще жодного разу спікер Палати представників не звертався настільки різко, настільки відверто, настільки недипломатично до глави іншої держави з проханням відкликати посла за втручання у внутрішні політичні та виборчі процеси. Це крик мовою дипломатії, це крик з використанням грубого мату. Усе, що я навів, це дослівна цитата. Вона має бути знята з посади негайно. Від моменту цієї вимоги, а це була саме вимога, не прохання, не побажання, минуло вже двісті вісімдесят шість днів. А посол Маркарова досі залишається послом України у Сполучених Штатах.